Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімоном знову залетіли в режим під назвою Colony Survival.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімончик, так як ми знайшли дуже шалену тактику, дуже класно розкачались, я хочу тебе попросити знову пошурувати туди і попробувати вижити ще довше. Тому що, по факту, ми тоді прожили скільки хвиль 7, напевно, і сохранились. Тому ми зараз можемо продовжити.
Да. Там в нас, в принципі, зараз все дуже-дуже непогано. У нас прокачане кайло вже до максимального рівня, є купа-купа заліза. І в цілому зараз будемо далі прокачувати нашу базу, копати наші рівчаки, і, в общем-то, буде все окей.
Правильно, правильно, чуваче. Так, я завантажую наше зберігання, так сказати. Бім-бім-бум-бум. Завантажується світ. У нас день сьомий. Difficulty normal у нас. Ми не на легкій складності граємо. Ми граємо там, де надо. Тут наш фермер бігає щось, блін. Чорт пойми де. Але я пам'ятаю, що ми займалися саме тим, щоб розкопати весь цей пісок, щоб чуваки до нас особо не залітали зараз, тому що це буде трошечки, трошечки неприємно для нас. Бо вони потихеньку, помаленьку, там майже всі залізли. І я ще поняв прикол, що їх можна ж не вбивати, виходить, Дімончика, достатньо просто, ну, прожити до дня, і вони самі всі помруть.
Да, просто почекати, і вони б якось, ну, якимось чудом взриваються <laughs> чогось.
Да-да-да, і у нас уже вечір, я би попросив би тебе поставити, можливо, якусь двіжуху, щоб вона відбивала їх трошечки, їхні напади, там, де вони залазять, тому що наших гранат і калаша може не вистачити.
Да, чуваче, в нас так-то зараз почнеться нова хвиля, а ми навіть, поняв, сурвів то прийшов, ми його не прийняли, і є проблема. А саме з тим, що треба поставити вивчатися аж туди до мортір, в принципі, так-то.
Ну, да-да-да, іменно до мортір. Гренадерів, оцих чуваків вивчати. Може, навіть гренадера якогось і поставити, якщо ми можемо його вже поставити, бо я поки що сижу і копаю.
Ну, по поводу гренадера не знаю, ставити його зараз, напевно, я б не став, поняв.
Думаєш, що ми так задефаємо?
Але, ну, можливо, можливо.
Так, ну вже кажуть, що enemy йдуть, так що я пошурував наверх.
Так, да, є тут, я бачу якраз.
І. Опа, у нас тут катапа!
Катапу треба ламати. І гігант даже є.
Прям на горі.
Гігант прям на горі заспавнився. <laughs> Лол.
Так у мене відкрило щось меню білдинга.
Ой-ой-ой.
Ти гіганта то об'єш чи ні? Бо може це катапа його принесла.
Да.
Так, катапу розвалив.
Ух ти йой.
Тут зомбічі все одно йдуть, бо в нас гора ще не сильно обкопана. І наверху що тут пусто?
А катапа прям в мене закидує откудась. Що це таке?
Пацан, тут хорошо, що гігант в рівчак упав. Надо відбиватись. Я бачу катапу, я бачу катапу.
Да, оце ж. Я її, на жаль, не побачив, але її точно треба розвалити, бо вона.
А, це не катапульта, це гігант стріляє камнями. Ну як стріляє, кидає камні.
А, риля?
Да-да-да. І треба ще з других сторін дивитися, бо ось теж зомбі шурують.
Да, бачу. Оце жесть.
Ой-ой-ой, я можу щас померти. Піду я, коротше, хілитись і дивитися з другої сторони, що там відбувається. Бо я б, напевно, би все-таки поставив чела, який міг би щось дефати.
Давай, пробуй.
Хоча б якогось от гренадера отут от. І, можливо, ще одного якогось десь. Можливо, отут десь теж.
Я тут поки що намагаюсь цього огра великого замочити, але по мені ще й кенти з катапи навалюють.
Хорош, хорош.
Ой-ой.
Так, тут зомбі до бази йдуть прям з іншої сторони.
Погано.
Зі сторони шахт, поняв, отаких двіжух. Тут їх багато, Дім.
Да, я бачу.
Ну, у нас майже день, ми майже дожили. Вони прям з усіх сторін валять. Дімка, у нас, походу. Да! Ми пройшли, диви, бабосики сипляться просто тільки так.
Все, нормально, нормально. Let's go, let's go. Ну це прям було складно.
Коротше, можна. Та це було йо-майо, можна тільки виживших брати і не паритись. Коротше, я ставлю на прокачку вогнеметчиків.
Угу.
По-любому. Тому що навіть я не знаю, що ще таке поставити. І треба чисто копати яму. Чувак, чисто копати яму.
Нам би ще пічку прокачати.
А, да-да-да.
Ну, щоб ми ще одну могли поставити за залізо, я її, коротше, вивчаю.
Да, вивчай, вивчай. Я тут обкопую ще далі камні, ями, тому що це йо-майо. Отих гренадерів нам тупо не вистачило. Ось два виживших цих шурують. Я б рекрутингом би зайнявся конкретно жорстким. Але й копати надо, і те надо, і все надо, і капець скільки всього надо, і зомбічі просто з усіх сторін залазять.
Да. Надо нам просто обалдеть скільки.
Та нам тут йо-майо скільки всього надо, я не знаю. Ці зомбі вже задовбали. Так, треба слоти перемістити якось. Оце сюди. Це взагалі мені не надо. Це сюди, це сюди, це сюди. Все. Отак буде нормально. Я тут просто якось помаленьку, потихеньку обкопую, щоб ще й з других сторін нас не обходили. А якщо й обходили, то йшли дуже довго. Оце просто з ума зійти, Дімончик. І отой рів, який ти зробив, ото помниш? А в самому самому біля бази прям.
Ага.
То прям хороша штука. Там гігант як застанився, то й все.
Ну.
Ну, поки.
Я ж знав, що робити, поняв?
Правильно, правильно, ти красава, Дімон. Так, прийшов ще один виживший, я його беру. У нас відкрився, кстати, вогнеметчик. Походу, да. Він є. Ну, я не знаю, поставити його, ні. Отут поставлю, хай буде. І тут поставлю біля бази, хай буде. На всякий випадок. Бо рівчаки ці потрібна річ. Бо катапи спавняться прямо біля нас, і гору треба зрубувати, але поки у нас є ще багато бабла, я би, знаєш, що купив би?
М.
Я би купив би армор собі.
Кстати, да. Я вообще забув про цю штуку.
Отакий армор. І я ж купляв автомата ще отакого за черепки. Обалдеть, у нього мемно. <laughs> Він мемно стріляє. Я, правда, не знаю, який в нього damage. А, ну по 14 так само.
А, я чую цей звук. <laughs>
Він, коротше, дамажить як і звичайний, але коштує дешевше.
Коштує дешевше і тупо кастомний звук, і все, виходить.
Да, і тупо кастомний звук. Ну, damage той самий. Нам треба щось купити толковіше по пушки, поняв? Щоб вона, типу, була як така толкова.
Ну, типу, да.
І поки ми тут обкопуємо, я би ще поставив на вивчення щось, бо вогнеметчик же ж вивчився, вроді як. Чи ти вже ставив? А, ні, щось вивчається, почекай.
Ні.
Це complete.
Я там пічку, пічку.
Да, все, я бачу, да. Ну, у нас заліза нема злитків.
Угу.
І я би тут би отаким би ще зайнявся.
Є проблема. Оце ж.
Ось блоки.
Так, я ставлю ще одну пічку тоді нам.
Хорош.
А вона вже можна?
А, can only have one. А, ще, походу, ні, ще, походу, не вивчилась просто.
Так, я тут
Да, ще вивчається.
трохи забудовую, Дімончик, бо ну його в баню. Трошечки, трошечки забудовую, ну. О, ти в арморі такий мемний.
<laughs> Да, як тобі моя шляпа? <laughs>
Непогано. Так, ти зайди підхилься, бо нас тут чекає сьогодні жорстка двіжуха.
Да.
Фух, чуваче, нова хвиля, катапи просто шурують. Я їх просто розстрілюю по максимуму, бо треба прям катап валити, бо обичні зомбічі то нічого не можуть нам зробити. Поки що. А якісь катапи прям можуть. Тут ось ще зомбі-гігант. Щось ти знаєш, зомбічів мало.
Да.
Та їх тут прям вообще небагато. Ну, я вообще бачу тільки одного.
А де ж вони?
Одного гіганта просто бачу. І більше нікого не бачу.
Да, я теж.
Ну, і на то і хорошо. <laughs>
Нам плюсом, да? <laughs>
Та плюс хороший, але просто, ну, непонятно, що там може бути пізніше. Але якщо ми вночі можемо отако копати, ну, і нічого нам не буде, то це супер.
Ну да.
Але ж якщо зомбі не буде, то нам і бабла не дасть.
Напевно.
І я що хочу тобі ще сказати, нам же ж по факту ще надо цей заліза опять. У нас уже його якось маловато, я щось думаю, що вже наступних персонажів, яких ми будемо ставити, вони будуть їсти багато заліза. О, щось стріляє.
Гранату кидає, тут ось до цей.
А, гігантіч.
Гігант, поняв, да.
Ну оце ж він один тут і бігає, поняв? Чисто один тут ходить.
А я купив оцю мосінку, і вона якась вообще ніяка.
Да? Безтолкова, типу?
Де, да.
Так, ну завалили ми зомбіча. І все, день. Прикинь, восьма хвиля якась чилова геть.
Щоб ми передихнули, походу, поняв.
Можливо, можливо. Можливо, нас готують до 10-ї. Поняв?
Да, затища перед бурею.
<laughs> Да-да-да, щось типу такого. Бо зараз буде день, побачимо, кстати, чи бабла насипе нормально, бо, можливо, зомбі десь заспавнились, тільки чорт пойме де. Ну, бабла я не бачу, щоб сипало.
Да, бабла вообще нема. <laughs> У нас тупо не було зомбі.
Но їжі у нас нема. Ну, їжі у нас нема геть.
Да, це теж момент такий. Заліза в нас зараз 192 руди, поняв? Нам просто треба поставити пічку.
Угу, я поняв.
Ще одну. І все.
Ну вона вивчається чи вона ще не вивчається?
Ось вона якраз тільки що вивчилась, і я її зараз поставлю. Десь тако отуто. Опа.
Я їжі трохи тут добуду. Фух, бо це капець просто повний.
А, Саня, в нас trouble в тому, що в нас вугілля нема.
А, вугілля нам треба добути.
Да. Yes. Ладно, тоді я, в принципі, напевно, піду зараз в печеру.
То це я щас туди шурую.
Ту саму.
А може. А що ми можемо таке ще поставити цікаве? А, пум-пум-пум. По білді. По білді, по факту, мені що такого не.
Нашу ферму поламали.
Іменно ферму-ферму, да?
У нас того і їжа кінчається. Ферму, ферму, да.
Я поняв. Може поставиш, я поки вугілля на ферму.
Ну ладно, да.
І сразу туди фермера 3 вальнути. Хай там щось роблять, я не знаю.
Ню-ню.
Так, а я поки в печеру дивлюся вообще, де тут те вугілля, а воно ось. Ну щось ти знаєш, воно швидко викопалось і все. А тепер є вугілля в нас трохи?
А ти можеш жовту стрілочку нажати біля черепків і подивитись.
Ага.
Це хорошо, я її нажав, тепер вона у мене все время буде включена.
Ну і все, у нас тут якраз ще два сурвівора прийшли.
Я, кстати, знайшов оце багане місце, де залізо фармиться, і воно тут далі опять так само фармиться.
Нормально.
Нормально. Ну я сюди не по залізо прийшов, а по вугілля, так що. Аби ще такий баг з вугіллям знайти, було б взагалі кайф. <laughs> Ну, з вугіллям поки що в мене таке щось не щастить.
Ню.
Його прям мало, я його добуваю, наче, а воно тільки тратиться і тратиться. Ну вже 6, слава Богу. Так, ну диви, я копаю, но бага такого вже з вугіллям нема, на жаль. Або то я його просто ще не зловив.
А воно там вообще прям якось ультра рандомно получається, тому що в мене так з камінням даже ось було, коли я рівчак копав, поняв?
Угу.
Так що там такий момент цікавий.
Так хорошо, ну є 36 вугілля. О, тут виживший є за костром сидить, прикинь, в пічці. Я його зараз до нас позву.
Непогано.
В печері, точніше. Можна, кстати, вивчити буде потім будинки і ставити вже будинки, а не палатки.
В принципі. А то вже якось трошки й не хватає.
Угу. Ладно, я добуваю зараз останню руду, тому що там зараз буде, ну, ніч, а нам треба якось дефатись. А я не думаю, що ти в соло там зможеш. Ну, може, і зможеш, но <laughs> я міг би помогти.
Ну, <laughs> в принципі.
Так, ладно, все, я погнав. Бо вже тут темніє, тут уже самому нічого не видно. Вже нічого не пойми. Біжу додому. Поки що тільки по печері.
Давай.
Чувак в коментах писав, казав, що він виживає в печері, йому взагалі на всіх байдуже, поняв? Він там чисто чилить.
Ну, бачиш, поки в нас лайфхак з цими горами, то в нього з печерою, та й нормально.
Да. Ну ладно, я біжу. У мене 10 секунд, звісно, лишається, але я вже прибіжу тоді, коли буде хвиля. Ну зато ми в арморах, чуваче, нам взагалі байдуже.
Давай.
О, я вже бачу спавняться.
Да. Щось уже летить.
Кота поки не бачу. Катапульт реально не бачу. Просто пару зомбі. Що ми реально режим поламали, чи що? Enemy destroy.
А, Enemy destroyed. Лол.
Чувак, нас, походу, реально готують до 10-ї ночі.
<laughs> Ну, якщо це дійсно так, треба максимально підготуватися.
І в нас ще оця штука ще поламалась, бачиш? Infected Coming у нас 0,1 секунда.
А, кстати.
І сказало Enemy Destroy.
А, ні, все, розбагалось.
А, розбагалось, да. І 6 хвилин нам дали, аж прикинь.
Замість п'яти.
Та в основному даже іноді 4 давали, а ще 6.
Думаю.
Ну і не дали можливість вибрати когось, кстати.
Та може ще дадуть?
Може, ще дадуть. Я бачу, ти ще одну пічку втулив. Хорошо, а що по рецептам? Скільки в нас є? 16 заліза є. Може ми. Мортіри 15 заліза надо. Я вивчаю мортіри.
Да. Я ж це якраз теж хотів, але там просто не хватало, то прийшлось подождати.
Все, коротше, я цю гору зараз зрубую потрохи. Поставлю там потім цих мортір челів. Зрубувати гору це, звісно, нелегко, но у нас багато часу є. У нас, можливо, цього часу так багато, тому що ми ж не з утра закінчили, типу, убивати, ну, чуваків, вони сразу, типу, пропали.
А, може, може.
Того у нас і часу більше. А якщо це багнув режим іменно, поняв, то це прям буде обідно.
<laughs> Ну, да.
Тоді ми зможемо прожити не то, що 100 хвиль, хоч і 500, якщо вони спавнитись не будуть. Я бачу, ти там теж риєш, не покладає кайла, да?
Ну да, бо вони тут так бува агресивно сюди приходять якось, у них тут так виходить якось, не знати як, не пойми як.
Я не знаю, тут просто щесую гору якось помаленьку. Я хочу і гарно все зробити, поняв? Ну і гарно не особо виходить.
Да, коли треба швидко, то.
Коли треба швидко, то ти просто швидко це все робиш і. О!
О, диви, я ж казав.
Ну я вижившого беру. Ну в нас, кстати, по їжі прям вообще біда. Я би, може б, на ферму щас запахав би пациків пару.
Ну. Да.
Щас попробую.
У нас так-то вже 24 людини в поселенні.
На ферму відправив, шахти убрав, на білдері добавив, щоб, якщо що, він збігав, справляв. Мортіри в прогресі 79%. Трейдера аби якогось, поняв, було б нормально.
Ну, він тут був приходив, але в нього, по суті, нічого не помінялося.
Бо аби пушку якусь таку, знаєш, типа, щоб прикольніше, чим калаш була, щоб така толковіша, було би кайф.
Да.
Бо поки що ми наче вже багато що обкопали, но не вибігають зомбі і не можна взагалі зрозуміти, що там по факту нам не хватає обкопати. Ми не можемо нічого поняти. Залізо швидко жариться.
То це добре.
Це обалденно, чувач, але й вугілля швидко тратиться. <laughs> А прикинь, аби ми печеру не знайшли.
Ну. Свої плюси, свої мінуси. Якби ми печеру не знайшли, тоді б взагалі, звісно, було б нам дуже і дуже складно. Ще якби не баг теж на залізо.
Да, ми б. Да. Ні, ну залізо ми все одно там по печерам би бігали, шукали, находили, но
Ні, да, але ж би це так було б довго все.
було б довго все капець. Так, у нас вивчились мортіри. Я, напевно, прокачую, знаєш що? Я, напевно, прокачую будинки, щоб були крутіші будинки. І попробую щас поставити хоч одну мортіру. А мортіра коштує просто 360 доларів. І все.
Ну, нормально.
Так, я їх тут пару поставив. Чи ще одненького тут поставлю. І будемо дивитись. Було би хорошо, звісно, отут десь поставити, щоб вони сразу туди вниз кидали. Але взагалі, так як в планах цю гору щухати, то, мабуть, поки сюди їх не треба ставити. А треба просто сидіти рити яму. А ти де, Дімончик?
А я попід гору тут нариваю.
А, ти там теж риєш.
Ну де.
Ми як кроти в цьому виживанні, я не знаю. Ми і за те, що базу криво поставили.
Да, <laughs> я теж про кротів оце сидів, думав.
<laughs> Сидимо і за те, що базу криво поставили, сидимо, блін, риємо, риємо. Ну, от якщо ми зараз 10-ту ніч пройдемо, це буде жирно, Дімон.
Ну де.
У нас мало того, що бабла буде багато.
Так, в принципі.
Я оце ще подумав, у нас же ж грошей так багато, ми ж шипів можемо там внизу наставити купу.
Да, кстати.
Прикольна, да, ідея?
Да.
Шкода, що не можна ще один раз прокачати кайло, щоб уже було прям вообще-вообще жирно.
Ну.
Ну, у нас вечеріє, Дімончик.
Як бур якийсь.
Да-да-да, типа бура, бу, і погнав собі, шуруєш. Ну, блін. Що маєм, те маєм. З тим і викручуємося, тим і копаємо.
Щось у нас фермери стоять ось до.
Ну, і нічого не росте, та вони нічого й не роблять. Ну, у нас по їжі тако 191, я не дивився, чи прибавляється, чи ні.
Ні, в нас просто вони забагались, типу, і все, вся проблема.
А, може і за те, що їх дуже багато. У нас, кстати, зараз напад буде, Дімончик.
Не знаю.
Зараз буде жорсткий напад.
Да.
Ой-ой-ой, Дімон, 10-та хвиля.
Може просто.
Все, о, обалдеть, вони прям мені тут на голову випадають. Тут ще пташки якісь літають, Дімка.
Бачу, бачу. <laughs> Обалдеть.
Обалдеть.
Жестяк.
Так, де там пацики? Що, зомбі якогось прикидали? Походу там катапа є.
Пішли дивитися.
Пішли дивитися.
Але мортіри валять, да, є катапа ось, да.
Мортіри валять жесть. Катапу розвалюємо, одну звалили, ще є. Ну поки що 10-та хвиля.
Ну, Калашников у тебе прикольний.
Да? Він такий іу-іу.
<laughs> Да-да-да.
Так, де там ще чели? Ось все під нами бігають. Пробує вилізти, диви. Пацан, давай, куди тут лізти тобі? Так, з цієї сторони чи нікого нема, де ферми? З цієї сторони теж вроді нема.
У мортір, до речі, такий звук прикольний. Вони прям такі пух.
Ну да.
І дим такий нормальний з них шурує.
І там обалдеть випадають гранатки. <laughs>
Да, такі шалені. Ну ти знаєш, тут якось дуже мало зомбі, я не знаю.
Ну,
Наче було більше раніше.
він обалдеть тут, до речі, обходить цю гору зомбі.
А він прям вообще повністю обходить. Бо я тут, короче, щось.
Да, він прям вообще в іншу сторону прийшов. А, ось до кудою вони й доходили якраз до фермерів, я поняв.
А що там тепер їх багато? Вони всі туди обійшли, чи що?
Ні, тут тільки троє, але проблема в тому, що один із них гігант.
А, ну ладно, все-таки йду до тебе тоді. Але він щас откисне, тому що вже день. І нам опять мало бабла дасть, якісь слабенькі хвилі.
Да, та. Ну,
Так, ладно, помагаю тобі з зомбічем.
все получается, да?
Ну все, получається, у нас день, щас побачимо, що там буде. Тепер ти вже поняв, да, де обкопувати треба сидіти?
Походу, все. Да.
<laughs> Да, вижившого можна брати.
Все нормально. Але їжі.
Їжі у нас потихеньку падає, але потихеньку і росте. Поняв? Містами.
Коротше, що я поняв, походу, на одну ферму один фермер. Таке відчуття, наче. Надо подивитися щось в прокачках.
Думаєш?
Ну просто да, зараз у нас два фермера.
Ну я щас. Build дві ферми ось можна прокачати. Я би два майн поста прокачав.
Зараз ми можемо три мати. Подожди, ми можемо мати три ферми.
Три ферми?
Поняв? Да, я ось до якраз їх ставлю, і зараз буде чиназис.
Так цікаво, а я можу поставити. Де воно? Напевно, ось. Ага, це я не можу. Only one, only one. Да, ферми три можна. Тільки одну шахту ми можемо мати. Я просто би тут понаставляв шахти, і вони б собі тут рили, блін, канаву цю і не парились. І ми б не рили, а вони б рили, поняв?
Ну, да.
Я оце тепер думаю, може, нам ця штука взагалі не треба. Remove building. Отако, снести їм цю штуку і поставити там ту кам'яноломню. І вони би нам реально помагали рити.
Да, тільки є проблема, вони ж тепер, ну, як виберуться звідси.
В смысле, а там пропала та штука?
<laughs> Вони ж, да, вони тупо в ямі тепер сидять.
А, вони майнери. Так, щас я оцю штуку їм полагоджу, піду.
А ну да, давай, я якраз подивлюсь, що вони будуть робити.
Давай. Я полагодив. Вони не тепаються? А, вилазять усе.
Це ні, вони зверху стояли, а ті тепаються. Почекай, почекай, почекай.
Да, вони тепаються.
Вони, да, вони просто потепались.
Я поняв. Ну нормально.
Нам треба ще одного на ферму відправити, бо я три ферми поставив.
То відправляй, відправляй.
Зараз будемо.
Можеш шахти убрати когось.
Да, зараз якраз будемо бачити, що воно буде. А ти що вивчаєш?
Ну ми тепер поняли вообще. Вроді би ще одну каменоломню, щоб я міг поставити ще одну збоку, і щоб вони тут рили, блін, нам ями. Отут перед базою.
Угу, поняв, поняв.
Та й не паритись. Поставити щас отут ще одну мортіру. Отут тако, бемц.
І хати ти бачу прокачав нам, да?
Я прям вивчив уже хати-хати? Чи ні, бо я не пам'ятаю. Да, я прям будинок вивчив.
Ну, вони зеленим світяться.
800 доларів. А ну. Отут тако.
Ой, я там хотів поставити тільки ближче, правда, а ти трохи ще й заруїнив мені.
Ну, я вже поставив. Ну, вже як є, чувак. Ти ще один поставиш, та й все.
Ну, я ще один поставив, да.
Блін, ну, кстати, справляти його довго. Прям реально довго.
Цікава його місткість, поняв, скільки він вміщає в себе.
8 чоловік вроді. Щас добудую.
О, 10!
А, ні, 10!
Хо-хо!
Нормально. Let's go.
Щас до нас людей понаприходить. І всіх в шахту. А, давай оцю штуку поставлю, дивись. Щас отут build оцього пацана. Отут буде стояти такий, поняв?
Рекрутер?
Да.
А ну.
Все, і вони до нього будуть приходити, він буде їх робити.
Рекрутінг.
Так, ну що, Дім, сохраняємося. І 11-ту хвилю ми вже будемо проходити в наступній частині. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб подивитись. Але я думаю, що далі буде жарко, да, Дімон?
Ну, в принципі, да.
Так що, всім пока-пока.
Папа.